Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про зраду, а саме про те, що Зеленський та його оточення хотіли здати Україну ще в січні 2022 року. Почнемо ми з того, що, наприклад, головний виробник РЛС призупинив свою програму, тому що просто не було замовлень. Йдеться мова не тільки про головного виробника РЛС, а ще, наприклад, про виробника ракетного палива та інших. Нашу владу тоді, як і зараз, в принципі, не цікавить наш ВПК. Абсолютно не цікавить, тому що в них були інші цілі. Вони чітко хотіли здати Україну росіянам. Вони очікували, що вони прийдуть в Київ і все. А ті просто втечуть з грошима, як і домовлялись в Омані. Чому я так думаю? Тому що іншого пояснення таких дій нема. Давайте враховувати ще той факт, що всі західні країни, всі західні партнери попереджали Україну, що готується напад, що готуйтесь, будьте готові, там, працюйте над ВПК, оборонка і так далі. Це все ігнорувалось. Казали, що ми знаємо краще, що у нас там шашлики і так далі. І головне, західні партнери казали, евакуюйте людей. Цього просто не було зроблено абсолютно. Наслідки ми знаємо всі. Бачили Бучу та інші міста. Я залишу, ну тут буде видно фото, там статті, в цих статтях все написано. Тобто я прийшов з доказами, не просто зі словами, а з доказами. Вони будуть прямо на екрані. А я вірю в те, що ми переможемо. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це поможе відео розвиватися. Зараз це дуже-дуже-дуже важливо. Переможемо!